Добрий ранок всім! Мене звати Юлія. Я директор та власник Oswald Kids Club. Наразі у нас триває дитячий літній табір. Зараз я вам покажу, як відбувається у нас день у нашому літньому таборі. Поїхали! Ось і наші ранкові друзі. Ку-ку, помахали всі ручкою. Це Матвій, це Томас, Аліса, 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 Аліса. Це у нас Сашко. Сашко, помахай ручкою. Уляна. Наш аніматор. Настюша. Так, ми зараз покажемо Вікторію Ігорівну. Отак і зробіть, Вікторія Ігорівна. Це Вікторія Ігорівна, наш супервихователь. Окей, це ще не всі.
Ти підкидаєш, а ти оцим кармашиком пробуєш ловити. Опа! Майже, так? Тримай.
Мирон, постарайся. Ви ж футболісти, давайте. Оп, є!
Ульяна, зайди, будь ласка, сюди, добре?
Майже. Ще трошки. О. Веронічка прийшла. Вероніка, добрий ранок.
Опа, давай, забігаємо.
Зараз чуєте? Тиша. Чого? Бо всі пішли на майстер-клас на вулицю. Пішли подивимось, що вони там роблять.
Як ти собі це уявиш, так і воно буде. Якщо ти захочеш, щоб в тебе дерево було коріння зверху, ти намалюєш коріння зверху. У нас сьогодні все шкереберть.
А який сьогодні у нас майстер-клас, Вікторія Ігорівна? Що дітки роблять?
У нас сьогодні малювання навпаки.
Ми малюємо лівою рукою.
Ми всі малюємо сьогодні лівою рукою. Хоча ніхто не вміє лівою рукою малювати.
Я вмію. Я вмію. І я.
Хто вміє?
Я.
О, а я подивлюся. Матвій, ти вмієш?
Ось.
Ось, <laughs> ось.
Ось не видно.
Ні, не по столику Томас малюємо. Ось тут малюємо. Ліва рука тільки працює, права вона у нас захована, да?
Софія, що ти малюєш?
Дерево, яке буде стояти наоборот.
Навпаки, окей. Назар, а ти?
Давай разом з тобою спробуємо. Давай. Що будемо?
Я на квіточка.
Квіточка, чудово.
Ладно, дерево буде в воздусі літати.
Що Аліса малює?
Я малюю, як людина катається на скейті вверх ногами.
Клас, супер. Вероніка, які думки в тебе?
А я в когось старачка. Природа.
Природа.
Окей. О, все, Назар, в тебе є партнери. Давай. Давай.
Швиденько, швиденько.
Давай. Можеш помідори їсти, макарони і м'ясо.
Руш! Так, у когось фішка там загубилася, збилася, ця команда трошки краще. Будьте уважні, уважні, давайте швидше, швидше, швидше. У-у-у.
Бабуся, спеки мені колобка.
Я не хочу круглого колобка, хочу квадратного. О! Колобки, йдіть сюди! На ти квадратного колобка. Тримай тобі квадробот. Тепер точно не втечу.
Ми квадратні, та ми хитрі. І ми завжди знайдемо шлях, щоб втекти. Такі незвичайні.
А хто тут такий квадрат?
Ми незвичайні колобки, ми квадратні колобки. Ми втекли від діда, від баби і від вас втечемо в місто. Ха-ха. Ми нам не потрібні, ми на дієті.
Гав-гав, що ви такі? Хто ви такі, що ви робите?
Ми квадратні колобки. Ми вас з'їмо. Краще ось, з'їжте пиріжечки. Звісно, що з'їмо.
Ой.
Ой, це точно. Звісно ж ми з'їмо, якщо станемо трикутниками.
Я не круглий, я квадратний, я шоколадний, я шоколад.
Я квадратний, я весело шоколад.
Пока!
Пока.
До побачення!